Наші улюблені котики ніжні і добрі, і водночас дивні й самодостатні. Вони, здається, можуть усе – і їжу вполювати, і самостійно погратися, і навіть самі себе викупати. І багато господарів задаються питанням, а чи потрібно моєму улюбленцю грумінг? Тож ми сьогодні дізнаємося, яким породам, з якою шерстю потрібна ця процедура. Світлана Кеба – професійний грумер. Свій шлях по догляду за пухнастиками розпочала випадково, але вже понад сім років не тільки наводить красу хвостатим, а й навчає мистецтву грумінгу інших спеціалістів. Світлана впевнена, що грумінг не має меж для розвитку, тому це чудовий варіант проявляти себе у різних напрямках та стрижках. Вітаю, Світлано! Розкажіть нам, будь ласка, про усі тонкощі догляду за котиками.
Вітаю вас! Стосовно котиків, в них догляд досить схожий з песиками, їх потрібно вичісувати, купати також, адже хоч вони і себе вилизують, все одно їх язик не може дістати до шкіри, і шкіру треба очищувати, допомагати в цьому тварині, аби вона могла повноцінно, сама шкіра в неї, дихати.
Яка періодичність купання у котиків? Скільки разів на місяць, можливо, чи на квартал потрібно це робити?
В середньому купати котиків можна десь раз в три-чотири тижні. Тобто, в принципі, немає якоїсь такої чіткого там через день, через два. Достатньо одного разу на місяць, аби підтримувати якісний стан здоров'я організму самої тваринки.
Давайте поговоримо про процедуру грумінгу в салоні. Потрапляє котик ось на цей стіл до вас. Що ви найперше робите?
Найперше, що я роблю з котиками, це підстригаю їм кігті, чищу вушка, протираю очки, і потім ми починаємо вичісуватись, купатися.
Я бачу, що ви ще жодного інструмента в руки не взяли, а вже так багато шерсті начесали. Ну добре, руками ми не можемо все вичесати. Розкажіть трошки про ці інструменти, якими будете працювати з котиком.
Да, зазвичай в нас коти дуже багато линяють вдома, і це заважає у домашньому догляді самого приміщення, самого житла власникам, але е, чесати можна різними інструментами. Можна пуходеркою, можна силіконовою, можна гребнем і можна ще є такий, як дешедр, ми його називаємо. Він дуже круто працює на котах і вичісує саме підшерстя цим котикам.
Угу. Ви кажете, можна тим, можна тим і тим, але ж різниця є, для чогось це все створено, чи можна просто взяти собі в використання одне і не турбуватися про те, ну, про інші інструменти?
Я би, якщо чесно, не радила брати щось одне, адже щось працює на одну, на один тип шерсті, щось працює на інший тип шерсті. І, в принципі, для загального користування хоча б два вида мати для дому. Наприклад, пуходірка в разі там якихось збитого підшерстя у котиків чи наявності нових колтунів, то краще це все зробити пуходіркою, воно буде м'яко, воно буде максимально для котика безболісно, і так ви зможете прочесати повноцінно, без зайвих зусиль.
Розкажіть про ковтуни, як вони утворюються, і я розумію, вони дуже заважають тварині, як їх позбутися?
Самі ковтуни утворюються через те, що недостатньо вичісування для підтримки здорової шерсті котика. Це зазвичай збите підшерстя, яке скупчується і самостійно не може звільнитися. Тому треба вичісувати котиків, треба за цим слідкувати, адже сам ковтун, він є травматичним для шкіри тварини, тому це дуже важливо.
Влітку я дуже часто бачу котів, які ну, майже голі ходять зі своїми господарями. Ну, їх настільки коротко підстригають, що деколи навіть і ну, їх шкода. Скажіть, чи потрібен такий вид грумінгу котам, чи це якесь знущання, на мою думку?
Я не можу сказати, що це прям знущання над котиком, тому що іноді стрижка дуже сильно рятує самого котика від утворення цих ковтунів. І буває таке, що ковтуни вже не вичесати і їх тільки збривати. В таких випадках котик буде ходити короткий, але він відростає не так швидко, як, можливо, хотілося би, але він відростає і після цього також може мати таку гарну шерсть, яка була до того.
Друзі, турбуйтеся про своїх пухнастиків та не забувайте про процедуру грумінгу. Це насправді дуже важливо.